Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо кетчуп із помідорів. Дуже смачний, трошки гоструватий. Для цього беремо помідори, ріжемо на половинки або на четвертинки, яблука бажано кислих сортів, відчищаємо серединку з яблук, плодоніжки, шкірки не чистимо. Цибулю ріжемо грубими кусочками. Порізані продукти висипаємо всі в каструлю і ставимо на вогонь. З моменту закипання проварюємо десь хвилин п'ятдесят. Одночасно стерилізую банки. Потім блендером подрібнюємо все це. Ось до такої однорідності. Тепер потрібно перетерти через сито. Робиться це швидко, не треба лякатися такого процесу. Ось такий вийшов кетчуп. Ставимо його на вогонь і варимо хвилин двадцять, а жмих викидаємо. Тим часом готуємо приправи. Цукор, сіль, червоний мелений перець, мелена кориця і мелений коріандр. Перелік інгредієнтів ще є в описі під відео. Через хвилин двадцять висипаємо наші підготовлені приправи до кетчупу, перемішуємо гарненько і вливаємо сюди оцту. І уварюємо його до густоти десь години дві, може й більше. Але якщо хочете швидким е, способом, то можна зробити ось так. Розводимо крохмаль, любий, в мене кукурудзяний, водою і вливаємо в наш кетчуп. Проварюємо кілька хвилин і все, і він готовий.
Потім гарячим розливаємо по баночках, які простерилізовані, і кришки теж простерилізовані. Добре закручуємо, перевертаємо вверх дном, укутуємо і стоять вони до повного остивання. Отже, готуйте, смакуйте. Дякую за перегляд.